Миру Божого всім! Хочу поділитися свідоцтвом Божого захисту. Нещодавно служительниця нашої місії Слово Боже написала військовому на передовій і запропонувала помолитися за нього. Хлопець погодився. Вони зідзвонилися, і вона помолилася за нього. Хлопець покаявся, прийняв Ісуса Христа в своє серце. Вони вивчили основи християнської віри. Він був дуже щасливим. А через день написав, що до них на позицію прилетіла авіабомба і не розірвалася. Уявляєте собі, авіабомба прилетіла просто туди, де були вони, і вона не розірвалася. Авіабомба, щоб ви розуміли, пробиває бункери та нищить усе в дуже великому радіусі. І коли вони зібралися зі своїм командуванням і усіма військовими, які були там, командувач сказав: «Це диво насправді, мабуть, що серед нас знаходиться якась Божа людина». І цей хлопець каже, що коли командувач це сказав, я сказав про тебе, каже цій служительниці. Розумієте, коли людина приймає Ісуса Христа в своє серце, коли людина молиться, там відбуваються дива. Навіть якщо ти не віриш в Бога, чи, може, вважаєш себе атеїстом, це неважливо. Коли буде дуже скрутно в житті, помолися Богу. Його ім'я Ісус Христос.